Засоби масової інформації повідомляють, що російська агентура намагається дестабілізувати ситуацію в Україні і організувати мирні мітинги проти війни. Так ви суперечите самі собі, тому що влада робить офіційні заяви, що Росія не хоче закінчувати війну. А зараз ви говорите про те, що Росія організовує мітинги в Україні, щоб закінчити війну. Моя думка така, що Росія не хоче закінчувати війну. І люди хочуть говорити про те, що вони хочуть закінчити війну або не хочуть. І якщо вони хочуть закінчити війну, вони мають право про це говорити. Якщо вони хочуть жити без війни, щоб їхні діти жили без війни, їхні батьки жили без війни, вони жили без війни в Україні. Вони мають право про це говорити.